Сьогодні в Києві Держслужба якості освіти України та секретаріат уповноваженого із захисту державної мови презентували результати моніторингу використання державної мови в освітньому процесі в 2023-2024 навчальному році. Якими є результати моніторингу, дізнаємось далі.
І до нашої розмови доєднується заступник голови Держслужби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Юрійчук. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Іване, я мав змогу подивитися от результати цього моніторингу, ну і сказати, що я трохи засмучений, це, напевно, нічого не сказати. А от за даними, які оприлюднені були, так, у 2021-2022 навчальному році 82% учнів та їхніх батьків і 89% вчителів вважали українську рідною мовою, тобто ну, навіть не рідною, а мовою спілкування обирали цю мову. Так, під час повномасштабної війни ці цифри відразу зросли 91, 93, 94% відповідно. А за останній навчальний рік різко впали. Тобто ще менші показники, ніж були до початку повномасштабної війни. Що сталося?
Ну, тут я би в першу чергу сказав про те, що не варто, напевно, посипати голову попелом і особливо турбуватися над тим, які зараз результати. Тут скоріше треба думати про те, а що далі нам робити. Ці цифри, про які ви сказали, ми також їх обговорювали у себе в Державній службі якості освіти. І, до речі, ці результати, цей звіт можна буде отримати на нашому офіційному сайті. Але я думаю, що відповідь тут насправді дуже проста. Люди повертаються до більш звичних для них ментальних моделей.
Мені от цікаво, чому такі результати. Пан Іван, який щойно долучався до ефіру, так каже, що це просто повернення до звичних патернів, до якихось моделей. Але ці базові налаштування у 21-му, 22-му були ж зовсім інші.
Мабуть, але ще раз повторюся, що люди повертаються до тих моделей поведінки, в яких їм комфортно. І відкат у цих результатах можна пояснити, власне, такою ситуацією. Але наголошую, що ми повинні... Сталість системи, вона визначається не тими результатами, які ми зараз отримали, а тим, як ми на них реагуємо. І уповноважений із захисту державної мови, і Державна служба якості освіти, ми в межах своїх повноважень робимо те, що ми маємо робити для державної мови в освітньому процесі. Ми сподіваємося, що ці результати дослідження також візьмуть в роботу і Міністерство освіти і науки, і інші профільні міністерства, зокрема і Міністерство культури, і Міністерство соціальної політики. Ми готові ділитися цими результатами. І я сподіваюся, що буде адекватна реакція, і вже в наступні роки ми зможемо побачити якусь більш позитивну динаміку.
А якою має бути ця реакція? Ну, тобто, треба змінити якусь державну політику, чи державну політику абсолютно в усьому, в культурі, в освіті, я навіть не знаю, виділяти гроші на контент україномовний, ну як мінімум. Що варто зробити, як вам видається?
Я вам скажу, напевно, з позиції громадянина, може більше, ніж з позиції державного службовця. Я для себе це бачу так. Тут, напевно, потрібна реакція на кількох, принаймні, рівнях, але без відповідних змін у поведінці кожного громадянина ми нічого не досягнемо. Це, скажімо, як там, ну, не знаю, з якимись поганими звичками, звичкою, наприклад, курити, так? Якщо батьки вдома курять, але дітям розказують про те, що це погано, то, скоріш за все, ці такі усні настанови без власного прикладу, вони не спрацюють. Тобто ми маємо робити все, що від нас залежить на своєму особистому рівні, щоб бути певним зразком. Робимо, власне, на результатах опитування серед учнів. Ми дивимося, як учні відповідають на наші запитання. Це перше. Друге, я також переконаний у силі спільнот. Я знаю, що я вірю в те, що локальні спільноти можуть дуже багато змінити в країні. Професійні спільноти на рівні школи, на рівні громади. Якщо ми будемо відповідальні і будемо, принаймні в тій частині, яка стосується дотримання чинного законодавства, будемо використовувати державною мовою, будемо послуговуватися державною мовою не тільки під час здійснення своїх посадових обов'язків, а й в перервах, скажімо, у перервах між заняттями в школі. Діти будуть брати приклад з нас. Ну і звичайно, що ми повинні на рівні державних політик робити мову, я би сказав так, економічно і культурно вигідною. І тут, мабуть, не треба придумувати якісь нові механізми, якісь нові інструменти. Я думаю, що варто подивитися, скажімо, на те, як працюють ці всі речі, ну, для прикладу, у Франції. Так, як французи захищають свою рідну мову, як вони її підтримують, чи інші розвинуті країни, на які ми рівняємося. І я думаю, що тоді будуть кращі результати.
А щодо контенту у мережі інтернет, ось підлітки користуються інтернетом, ти не заборониш ніяким. Дітям ще можна заборонити поставити батьківський контроль, а підліткам так вже не зробиш. Вони можуть там дивитися, що захочуть, навіть якщо будуть спілкуватися вчителі чи, можливо, вдома українською мовою, але їх оточення буде контент дивитися у мережі російською, то як це може повпливати, як можна заборонити це?
Погоджуюсь, це один з факторів, який респонденти зазначили, коли ми їх запитали, а власне, що перешкоджає такому більш активному поширенню української мови. І російськомовний контент в інтернеті, так, це один з головних факторів. І тут, знову ж таки, тут, як на мене, потрібна дуже така хороша взаємодія дорослих і дітей. Бо по-іншому, от я от хотів, власне, щоб навести один такий вислів. Я не пригадаю автора, але вислів дуже хороший. Не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе. Все одно ваші діти будуть такі, як ви. Якщо дорослі споживають російськомовний контент, як правило, низькоякісний російськомовний контент, то і діти будуть такий контент споживати. І тут вибір насправді дуже невеликий у нас. Ми маємо самі бути зразком для своїх дітей.
А чи може бути на державному рівні якась підтримка україномовного контенту, щоб вона була цікава там саме підліткам? Чи може якісь програми заборони, як в свій час була заборонена соціальна мережа ВКонтакті? Тобто там можна було заходити через VPN, але це було складно і це вже перестали робити, і їм, підліткам, дали якусь альтернативу. Чи може на державному рівні це впорядкувати?
Ну, певним чином це впорядковано. У нас є непогано прописане законодавство в цій сфері. Але повернуся знову до того, про що я вже частково сказав. Законодавство потрібно не просто виписувати, а законодавство потрібно дотримуватися.
100%.
І тут, знову ж таки, про використання мови не тільки під час, скажімо, лекцій в університеті чи під час уроків в школі. Українську мову треба використовувати і поза уроками, поза навчальним часом. Це, знову ж таки, буде створювати певні поведінкові моделі нові для учнів, для студентів. Це буде свідчити про те, що українська мова – це мова науки, це мова успіху, і діти будуть з більшою охотою переходити на українську мову. Адже, знову ж таки, серед факторів, які мови, діти, серед іншого, називають і таку, ну, певну непопулярність української мови у певних спільнотах. Українську мову треба популяризувати, і тут насправді кожен з нас може до цього долучитися.
Якщо можна, будь ласка, попрошу режисерів, виведіть попередній слайд, який демонстрував мова та інтернет, щоб ми могли зрозуміти. І от подивіться, будь ласка, кожен третій вчитель в Україні так спілкується онлайн російською або іншою мовою. Ну, зазвичай це російська, ми це розуміємо. Ну, тобто, якщо вчителі, кожен третій це дозволяє робити, учні, старшокласники розуміють, що половина із них вважає, що мова контенту взагалі не має ніякого значення.
То, напевно, варто впроваджувати якусь інформаційну політику трохи краще, так мені видається, в Україні. Курси української мови для дорослих безкоштовні в Україні є?
Погоджуюся. Курси безкоштовні дорослих є. Про це багато говорить уповноважений з захисту державної мови. На сайті уповноваженого можна знайти перелік цих курсів, і будь-хто, в принципі, може долучитися до цих курсів. Причому географія їх дуже широка, починаючи від сходу України і закінчуючи західними областями. Тобто такі можливості є, але знову ж таки, результати нашого дослідження показують, що менше респондентів вважають, що їм потрібні такі курси. Без політики популяризації мови в економічній і культурній сфері ситуацію буде важко покращити, але вся законодавча база для цього є. Я думаю, просто потрібно цьому приділяти більше уваги на різних рівнях. Ми зі свого боку в Державній службі якості освіти приділяємо цьому досить серйозну увагу, і під час оцінювання роботи шкіл це один з таких наших головних пріоритетів. Однак, я наголошую, цього недостатньо. Без такої локальної ініціативи на рівні кожної громади, кожної школи, кожної родини ситуацію важко покращити.
Дякую вам за те, що доєдналися до ефіру. Іван Юрійчук, заступник голови Держслужби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. З ними говорили про результати дослідження, як на мене, доволі сумного і показового, коли в школі і вчителі, і діти вважають, не всі, звісно, але значна частина, значно більше, ніж мені особисто би хотілося, що мова таки не має значення.